Через запеклі бої, що не вщухають просто на міських вулицях Донецька та Луганська, в обох містах нині загинули цивільні городяни. Інформація про точну кількість загиблих доволі суперечлива і постійно оновлюється, але більшість містян загинула внаслідок артилерійських обстрілів, що не припиняють бойовики просто по житлових кварталах. Не гребують терористи і викраденням людей. Нині на сході зник зв'язок із громадянином Швеції. На кордоні українських військових обстрілюють з території суміжної федерації.
П'ятеро загиблих, дванадцять поранених. Артобстріл у Донецьку накрив район залізничного вокзалу. Снарядами пошкоджено кілька багатоповерхівок, школа, горіли автовокзал та ринок. Під'їзди до залізничного вокзалу закриті, але рух потягів не припиняли.
Направление шахты Засядько, где-то на Киевском проспекте. Там же до этого недавно был взрыв града, обстрел.
Кому-то не повезло с машиной. Вот он, осколок упал где.
Двоє мирних жителів загинули, дванадцятеро поранені під час обстрілу Луганська.
Выстрел залпов десять сразу.
У місті зупинений рух громадського транспорту. Лідер самопроголошеної Л Н Р заборонив місцевим жителям користуватися приватними автомобілями. Снарядами пошкоджені двадцять шість житлових будинків.
Вот это он со второго этажа пришел сюда. Гляньте, что случилось с квартирой второго этажа. Здесь, слава богу, не было никого дома.
І Донецьком, і Луганськом ширяться чутки, що міста обстрілюють сили АТО, але в Ер Ен Бе О категорично це заперечують.
Якщо відбуваються вибухи всередині міста, то це точно не українські військовослужбовці, тому що є наказ удари з повітря та удари важкою артилерією по житлових кварталах міст не призводити.
Українські військові розширюють зону контролю над територією. Уже відрізали шляхи терористам до аеропорту Донецька. Увійшли в Рубіжне, Сєвєродонецьк та Соледар. Дзержинськ визволили від бойовиків, затримавши десятки полонених, і підняли над мерією український прапор.
Они захватили этот горисполком. И держат. Опа. Все, кто были в исполкоме, походу, были убиты.
Терористи відчайдушно намагаються втриматися у Лисичанську та Попасному. Активні бої йдуть уздовж кордону під Дяковим, Успенкою та Маринівкою. Там позиції українських військових бойовики обстрілюють з боку Росії.
Территория Российской Федерации. Шестой день по мне идут массированные артиллерийские обстрелы. сто пятьдесят два миллиметра, э, грады, минометы. Вот. Это все мне бьет в спину, ответить я им не могу. Это сопредельное государство, я туда стрелять не могу. На людей этих страшно смотреть. Люди надо видеть. А те, кто там рассказывает о том, что это там лишняя паника, пусть идут сюда, попробуют отнесут.
Українська розвідка повідомляє про замінування терористами мостів, електростанцій, соціальних об'єктів, а також акваторії Азову.
Підрозділи російських збройних сил розпочали мінування української водної акваторії Азовського моря навколо захоплених газовидобувних установок.
Прикриття мінування здійснюють два російських ракетних катери.
Жахливі наслідки боїв. У Лисичанську двоє шістнадцятирічних школярів підірвалися на міні, встановленій сепаратистами поблизу шахти Чорноморка. Один загинув, інший у реанімації. Також обстріли знов зупинили канал Сіверський Донець-Донбас, який забезпечує водою Донеччину. Постачання води у Донецьку скоротили до трьох годин на день. Води в регіоні залишилося на п'ять днів. Світлана Фечун, Ольга Параскун, Світлана Березівська, Донбас, Спецкор, два плюс два.